Усім привіт! Я Настасія Ончуленко, ваш гід у світ спорту та здорового способу життя. І сьогодні я проведу для вас тренування на великі групи м'язів, такі як ноги та спина. Ми сьогодні будемо працювати з додатковою вагою, тому підготуйте ваші гантелі, або якщо ви тренуєтесь вдома, то візьміть пляшки з-під води. В кінці тренування вас очікує бонус – декілька дієвих вправ на м'язи пресу. Ну що ж, готові тренуватись? Поїхали! Ну що ж, розпочнемо з активної розминки. Виконуємо крок вперед однією ногою та підтягуємо коліна до ліктя іншої руки. Крок, коліно, крок назад і зміна. Знову крок, коліно. І так позмінно, то права, то ліва нога. Ну як? Надіюсь, у вас виходить. Ноги в широкій стійці. Виконуємо присідання і торкаємось обома руками підлоги. А на підйомі підіймаємо їх вверх над головою. Не забуваємо дихати. При присіданні вдих, на підйомі видих. Спина рівна, живіт підтягнутий, ви молодці. Виконаємо ще одну вправу на розминку. Ноги залишаються в широкій стійці, спина рівна, руки рівні по сторонам. На видиху виконуємо нахил корпусу в сторону, нижньою рукою обіймаючи себе за талію, а верхньою, накриваючи рукою вухо, тягнемося вбік. І повертаємось у вихідне положення. Знову вдих і на видих тягнемося в іншу сторону. Відчуваємо більше розтягнення, аніж напруження м'язів. Дихаємо. Беремо дві гантелі в обидві руки перед собою. Ноги широко, стопи розвернуті по діагоналі вперед. Коліна співпрямовані в сторону носків. Спина рівна, живіт підтягнутий. Починаємо виконувати широкі присідання, на вдиху опускаємося вниз, на видиху підіймаємося вгору. Не забуваємо напружувати м'язи сідниць на підйомі та дивитись вперед перед собою. Знаю, що у вас все виходить.
Для наступної вправи нам потрібна лише одна гантель. Виконаємо нахили корпусу зі скручуванням вгорі. Вихідне положення, стопи ніг на ширині тазу, коліна м'які, прес підтягнутий, лопатки зведені, спина рівна. Тримаємо гантель перед собою обома руками. На вдиху виконуємо нахил корпусу, опускаючи гантель до рівня трішки нижче колін. Та на видиху підіймаємось вгору, виводимо гантель на рівні плечей і виконуємо бокові скручування гантелі до піднятого коліна. Вправа – широкі присідання на одну ногу. Вихідне положення, ноги широко, носки направлені вперед, спина рівна. Гантель в одноіменній руці робочої ноги. На вдиху виконуємо легкі присідання, одночасно згинаючи коліни і тазобедрені суглоби. Та опускаємо гантель вниз до гомілки ноги. На видиху підіймаємось і виконуємо жим гантелі вгору. Тримаємо лінію, гантель над плечовим суглобом, не забуваємо втягнути живіт, прес працює. У нас зміна робочої ноги. Все те саме виконуємо і на іншу сторону. Не забуваємо дихати, у вас все чудово виходить. Для наступної вправи нам знову потрібно дві гантелі. Скажу відверто, дуже люблю цю вправу. Румунська тяга. Вихідне положення, стопи на ширині тазу, коліна злегка зігнуті, живіт підтягнутий, лопатки з'єднані, спина рівна. Обидві гантелі в руках внизу перед собою. На вдиху виконуємо нахил корпусу та одночасно злегка відводимо таз назад по прямій лінії. Тримаємо спину рівною та дивимось вперед. А зараз до вашої уваги тяга в нахилі зворотнім хватом. Вихідне положення, корпус в нахилі, спина рівна, прес підтягнутий. Обидві гантелі десь на рівні ваших колін. Руки долонями дивляться вгору. На видиху підтягуємо гантелі донизу живота, лікті направлені назад, руки максимально близько до корпусу. Та зводимо лопатки разом. На вдиху повертаємось у вихідне положення. Чудово!
І знову повертаємось до присідань. Ми будемо використовувати лише одну гантель. Вихідне положення, стопи на ширині ваших плечей, спина рівна. Взяли одну гантель, фіксуємо її на рівні з грудною клітиною. Вдих. Виконуємо присідання та на видиху підіймаємось, стараємось задіяти сідниці. Знову вдих і на видих виконуємо жим гантелі вгору над головою. Не забуваємо про втягнутий живіт та рівну спину. Наступна вправа – випади назад. Беремо дві гантелі. Вихідне положення, стопи ніг на ширині тазу, одну ногу залишаємо в опорі, а іншу на носок. Виконуємо крок назад, опускаючи коліно вниз до підлоги. Та на видиху підіймаємось у вихідне положення. Утримуємо баланс за рахунок напруженого пресу, спина рівна, погляд перед собою. У нас зміна ноги. Виконуємо випади назад. Ще одна деталь. Стараємось контролювати ногу, що залишається в опорі. Так, щоб коліно не виходило за лінію носка стопи. А коліно іншої ноги на випаді стараємось опустити максимально низько, так ви ще більше відчуєте свої сідниці. А зараз широка тяга гантель в нахилі. Вихідне положення, стопи ніг на ширині тазу, коліна зігнуті, корпус нахилений вперед. Живіт підтягнутий, поясниця в нейтральному положенні. Спина рівна. Руки з гантелями опущені вниз під грудною клітиною. На видиху підтягуємо гантелі вверх по лінії з грудною клітиною. Лікті направлені вгору. Та на вдиху опускаємо їх у вихідне положення. Тримаємо основу. Це ваша рівна спина. Вихідне положення – планка. Гантелі розміщуємо перед собою на рівні витягнутої руки. Вихідне положення для планки – кисті рук на ширині ваших плечей, шия довга, маківкою тягнемося вперед, прес та сідниці напружені. Поясниця в нейтральному прогині. Ноги обов'язково ставимо на ширині плечей або ще ширше. Відриваємо почергову руку від підлоги та торкаємося нею гантелі. Стараємось тримати лінію планки та не зміщувати корпус в сторони. Ще одна дієва вправа на м'язи пресу – це біг у планці. Вихідне положення, опора на кисті рук, прес напружений, поясниця в нейтральному прогині. Ноги на ширині вашого тазу. Виконуємо почергове підтягування коліна вперед зі швидкою зміною ніг, імітуючи біг. Не забувайте, ми не опускаємо таз вниз, тримаємо лінію планки. Погляд направлений вниз, корпус вперед не зміщуємо, руки сильні.
Легка заминка в кінці. Сидячи, ноги зігнуті, стопи разом перед собою. Опускаємо себе вниз, руки вперед, спина кругла, голова опущена. Дихаємо. Ви сьогодні гарно попрацювали. Молодці. Ну що ж, друзі, вам сподобалось сьогоднішнє тренування? Мені дуже. Я надіюсь, ви відчули всі свої м'язи. А з вами була я, Настасія Ончуленко, ваш гід у світ спорту та здорового способу життя. До нових зустрічей. Па-па!